Ну, по-перше, з перемогою і, звичайно, твій невеличкий коментар по вчорашньому матчу.
Дякую. Ну, вчора виклались на всі 100%, грали друг за друга, за тренерський штаб, за вболівальників і зуміли взяти важливі три очки.
Що скажеш з приводу цих двох матчів після тривалої паузи? Наскільки, на твою думку, ми готові до боротьби за найвищі місця?
Ну, ми йдемо від гри до гри і будемо намагатися в кожній грі брати максимум. Я вважаю, що непогано розпочали чемпіонат. Там в першій грі трошки не повезло, а зараз досягли дуже хорошого результату для нас. Будемо намагатися боротися за найвищі місця.
Те, що президент присутній на матчі, те, що він заходить в роздягальню після гри, це додає?
Звичайно, коли людина вболіває за команду, переживає, це додає наснаги.
Попереду гра з Оболонню. Декілька слів про суперника та очікування від матчу.
Ну, очікуємо важкої гри. Оболонь дуже непогана команда. Дуже здорово розпочали другу частину. Перемога та нічия. І будемо зосереджені на боротьбу.